Вітаю вас на каналі I T Orakul. Сьогодні у нас в огляді крутий девайс – меш-система від Asus ZenWiFi mini A C тисяча п'ятсот. Ця система призначена для великих будинків. Mesh-система ZenWiFi A C Mini складається з одного маршрутизатора ASUS класу A C тисяча п'ятсот і одного вузла для розширення мережі. Доступні різні варіанти підключення пристроїв. Разом вони забезпечують покриття швидкісною, надійною і захищеною мережею Wi-Fi всього простору будинку. В системі вбудовано інтелектуальні технології для розумного будинку. Система ZenWiFi A C Mini ідеально підходить для сучасного високотехнологічного дому завдяки підтримці розумних сервісів, включно з Alexa. Дизайн і комплектація. Asus ZenWiFi mini A C тисяча п'ятсот має сучасний та елегантний дизайн у білому кольорі, який ідеально вписується в будь-який інтер'єр. У комплекті йдуть два однакових роутера, що можна розмістити в різних точках вашого будинку для оптимального покриття Wi-Fi. Технологія Wi-Fi п'ять. Asus ZenWiFi mini підтримує технологію Wi-Fi п'ять, яка надає надзвичайно швидке бездротове підключення. Це ідеально підходить для потокового відео, онлайн-ігор та інших вимогливих завдань. Tri-Band і Smart Connect. Роутер працює на трьох смугах, що дозволяє розділити підключення на два і чотири гігагерца і дві смуги п'ять гігагерц, забезпечуючи оптимальну швидкість і продуктивність для різних пристроїв. Функція Smart Connect автоматично надає пристрою найкращу смугу для оптимального підключення. Мережева безпека. Asus ZenWiFi mini A C тисяча п'ятсот оснащений високим рівнем мережевої безпеки. Він підтримує протоколи шифрування W P A три, що забезпечує міцний захист вашої мережі від несанкціонованого доступу. Також є можливість налаштувати гостьові мережі та використовувати батьківський контроль для обмеження доступу. M U MIMO та Beamforming. Роутер підтримує технологію M U MIMO. Це дозволяє одночасно обслуговувати кілька пристроїв без втрати швидкості передачі даних. Функція Beamforming спрямовує сигнал Wi-Fi точно в напрямку підключення пристроїв, підвищуючи якість зв'язку. AiProtection Pro Strength Micro. Asus ZenWiFi mini A C тисяча п'ятсот включає AiProtection Pro Strength Micro, що забезпечує додатковий рівень захисту від онлайн-загроз, вірусів та шкідливих програм. Можливість створювати мережі AirMesh. Ще однією важливою функцією є можливість створення мережі AirMesh. Це дозволяє підключити інші роутери Asus до вашої мережі і створювати безшовну мережу для максимального покриття будинку. Високий рівень продуктивності. З швидкістю передачі даних до тисячі п'ятисот мегабіт на секунду Asus ZenWiFi mini A C тисяча п'ятсот забезпечує стабільне та швидке підключення для всіх ваших пристроїв, незалежно від їхньої інтенсивності використання мережі.
В цьому відео ми розглянули всі ключові функції та технології роутера ASUS ZenWiFi mini A C тисяча п'ятсот, який підтримує технологію Wi-Fi п'ять. Цей роутер поєднує в собі високу продуктивність, надійність та розширені можливості мережевої безпеки. Якщо ви шукаєте потужний і сучасний роутер для вашої домашньої мережі, ASUS ZenWiFi mini A C тисяча п'ятсот варто врахувати. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк та підпишіться на канал. З вами був I T Orakul, на все добре.